У Рівному розпочнеться поєдинок 20-го туру регулярного чемпіонату футзальної betking Екстраліги між командами «Кардинал Авангард» і «Tyre Expert» Одеса. Чому матч 20-го туру? Дуже просто, згідно із календарем, у 9-му турі чемпіонату в Одесі мали зустрітися Tyre Expert та Кардинал Авангард, а у 20-му турі ці суперники мали зустрітися у Рівному вже наприкінці сезону.
Раз, раз, один, один, два.
Втім, команди домовилися поміняти місцями ці матчі, аби не вносити зміни до календаря.
Вже зіграний матч дев'ятого туру. Вчора
Команда Максима Павленка реалізувала свої моменти, Кардинал не реалізував і ось зміщується в центр, пробиває, але влучає у свого ж. Микита Калінін, перехоплення м'яча, Божинський. Божинський повертає Калініну, і Калінін забиває під опорну ногу голкіперу.
гол у ворота команди «Кардинал» забив Микита Калінін, номер 16.
У нас друга хвилина, і дуже швидко одесити виходять вперед. Микита Калінін, друга хвилина. І саме Tyre Expert виходить вперед.
Рахунок зустрічі 0-1 на користь команди.
Дивіться, абсолютно вільний Калінін. Калінін виводить Tyre Expert вперед.
Рахунок відкрив номер 16 Микита Калінін.
Євген Ланко. Кравчук. Хороша передача Сергія Кравчука. Ну, у нас тим часом кутовий. Дмитро Скибчик і 1-1.
Рахунок зрівняв Микита Козлюк, номер 2.
П'ята хвилина матчу. Микита Козлюк. Розіграш кутового стає результативним для рівнян.
1-1. Гол у ворота забив Микита Козлюк, номер 2.
На п'ятій хвилині нашого поєдинку і рахунок став 1-1 на боці Tyre Expert. Єдиний удар у площину від рівнян. Волянюк через Дяченка. Калінін одразу пресингує голкіпера рівнян. І знову перехоплення. Хороша контратака одеситів. Горбулько. Парфенюк забиває Любомир Парфенюк.
Другий гол у ворота команди «Tyre Expert» забив номер 22 Любомир Парфенюк.
10-та хвилина нашого матчу. Ну і тут варто похвалити, перш за все, Максима Горбулька і передачу Михайла Волянюка.
Команду «Кардинал Авангард» вперед вивів номер 2-1 на користь «Кардинал Авангард».
Знову неточна передача, перехоплення від рівнян. Хороший. Рудий. Чебанюк. Владлен Чебанюк, простріл. Артем Мартиненко, ще один кутовий. Масу цих кутових уже виконали.
І ще один стандарт, і ще один гол.
Гол у ворота команди Tyre Expert забив.
Максим Горбулько. Цього разу це був аут, а не кутовий, друзі. Вибігає Максим Горбулько
Третій гол у ворота команди Tyre Expert забив Максим.
і замикає цю передачу. Час подумати. Час щось змінити у грі. Ну, Божинський класно прокинув Чебанюк. І тут хороша передача. Златов. Япарама, Калінін. Калінін тут намагався якийсь фінт створити, але Михайло Волянюк, його удар. Скибчик. Неточна передача вперед від нього. Ну і тут вже контрвипад у одеситів. Думаю, якби йшов м'яч у куточок, то значно більше проблем було б у Дяченка. Лише кутовий для рівнян. Ух ти!
Четвертий гол у ворота команди Tyre Expert забив номер 14 Дмитро Скіпчик.
А це вже Дмитро Скибчик, той Дмитро Скибчик, якого ми добре знаємо у цьому сезоні. П'ятий гол найкращого бомбардира рівненської команди у цьому сезоні. І прекрасно розіграна комбінація.
Рахунок зустрічі 4-1 на користь команди Кардинал Авангард.
Третій результативний стандарт для рівнян. Ланко і Кравчук. Подивіться, як розіграли і в дотик. Ну і сам Олексій Моторний з'являється на майданчику, номер 13, через Володимира Рудого. І знову Олександр Божинський п'ятим польовим повертається на майданчик. Микита Калінін, його хронометрист Віктор Самков із Рівного, спостерігач арбітражу Юрій Веремчук із Рівного і делегатка Асоціації футзалу України Олена Верещинська із Львівської області. І Микита Козлюк продовжив грати у другій четвірці, і Микита Козлюк забиває п'ятий гол у ворота Tyre Expert. Знову дуже просто, знову стандартне положення.
Гол у ворота команди Микити у сьогоднішній грі.
Михайло Волянюк і другою четвіркою, так і
Микита Козлюк.
Ткаченко. Тут небезпечно і практично без пауз у нас в другому таймі триває гра. Рудий, який сейв від Дяченка і проблем в атаці. У матчі з останньою командою ліги підопічних Павла Дармовіса, зрештою, прорвало. Ну а що тут? Це автогол Дмитра Дяченка. Голкіпер Кардинала Авангарда дуже невдало зіграв у цьому епізоді. І рахунок у нас стає 5-2. 24-та хвилина. Колінс Япарама простріл виконував.
Автогол на свій рахунок записав номер 77 Дмитро Дяченко.
Дяченко м'яч відбив, але потім ногою якось так дуже незрозумілим рухом.
Рахунок зустрічі 5.
Моторний.
Рудий, Япарама. Знову Рудий. І що? 5-3! Ось це вже цікаво. Олександр Божинський підставляє ногу і забиває третій м'яч.
Тайм-аут команда «Кардинал Авангард».
Ось так, здавалося, гра повністю йде під диктовку господарів. Володимир Рудий.
Третій гол у ворота команди «Кардинал Авангард» забив.
24-та хвилина. Япарама. Павло Дармовіс занервував на лаві запасних рівнян. Ну і Мартиненко вперед на Волянюка. Ух ти! Любомир Парфенюк. Ну це шедевр, друзі. Це один із кращих м'ячів у цьому турі точно.
Гол у ворота команди «Tyre Expert» забив номер 22 Любомир Парфенюк. Це другий гол Любомира у сьогоднішній грі.
27-ма хвилина нашого матчу.
Рахунок зустрічі 6-3 на користь команди «Кардинал Авангард».
Любомир Парфенюк втік від Микити Калініна і практично від бокової лінії.
Дуплетом вистріл Любомир Парфенюк, номер 22.
Ще момент у Парфенюка і гол. Любомир Парфенюк до кінця поборовся.
Гол у ворота команди Tyre Expert забив Любомир Парфенюк.
29-та хвилина.
Рахунок зустрічі 7-3 на користь команди «Кардинал Авангард». Хет-трик на свій рахунок записав Любомир Парфенюк, номер 22.
Помилився у цьому епізоді Владлен Чебанюк. Проскочив він повз м'яч, потім невдало зіграв Данило Заносій. Ну і Любомир Парфенюк 7-3. У нас Кардинал Авангард дуже легко відновлює цю перевагу в 4 м'ячі. Божинський. Моторний удар Олексія. Не без допомоги суперника, але без фолу. Михайло Волянюк сам не зумів забити у ворота Божинського. Волянюк, він... Ткаченко ставить корпус. Моторний. Божинський міг пробити. І тут класно. Знову Моторний, і знову його удар, і знову Дяченко у грі. Рудий, його удар. І Япарама. Володимир Рудий під удар Моторному. Знову Рудий б'є і забиває. Від Микити Козлюка м'яч влітає у сітку воріт Кардинала. 35-та хвилина цього поєдинку.
Гол у ворота команди «Кардинал» номер 8 Володимир Рудий. Рахунок зустрічі 7-4. Четвертий гол на свій рахунок записав.
Дяченко, Горбулько. Мартиненко втрачає, але сам же підбирає цей м'яч. Едуард Ткаченко, його постріл. Ну, Рудий, його удар. Дяченко, а спроба від нього забити у порожні ворота, і м'яч влітає у сітку Tyre Expert.
У ворота команди «Tyre Expert» забив Дмитро Дяченко, номер 70 Дяченко, номер 77.
Дмитро Дяченко таки досяг свого. Ну і Кардинал Авангард все ж таки повторив результативність матчу, як став гравцем першої команди Кардиналу Авангарду. Зараз дебютує на рівні елітного дивізіону, дебютує у betking Екстралізі.
Закінчилася гра між командами «Кардинал Авангард» та «Tyre Expert».
Ну і, друзі, у нас завершується цей фантастичний поєдинок.
Рахунок зустрічі 8-4 на користь команди «Кардинал Авангард».
12 забитих м'ячів ми побачили із вами у цьому матчі.
Наступну гру «Кардинал Авангард» Рівне проведе на своєму.
8-4 перемога Кардинал Авангард.